Врегульовано термін розгляду рапортів військовослужбовців. Тепер такий термін має не перевищувати чотирнадцять днів, а в термінових випадках рапорт має розглядатися за сорок вісім годин. Терміновими випадками є питання військової дисципліни, питання збереження особового складу в умовах бойової обстановки, питання надання відпустки за сімейними та іншими поважними причинами. Тепер також забороняється відмовляти в прийнятті рапорту, якщо рапорт написаний, наприклад, машинописно чи рукописно, або придиратися до оформлення рапорту, що, мовляв, не тим чорнилом він написаний, або не ті відступи, або незначні синтаксичні або пунктуаційні помилки, які не впливають на загальний зміст рапорту. Також забороняється командиру відмовляти в розгляді рапорту, якщо відсутні якісь документи, і командир вимагає їх надати, якщо у самого підрозділу є ці документи, або підрозділ може їх витребувати, наприклад, із закладу охорони здоров'я, де військовослужбовець лікувався. Звісно, ви можете подавати рапорт по команді, як і ви знаєте, це робиться. А якщо з якоїсь причини ви не можете подати по команді безпосередньому командиру, закріплюється ваше право подати рапорт поштою або в електронній формі за допомогою застосунку «Армія». І щодо подання рапорту поштою, ви вже маєте знати, що недостатньо просто вкинути конверт у якесь поштове відділення на адресу вашої військової частини строєвої, а необхідно завжди всі ваші листи, кореспонденцію з військовою частиною оформляти експрес-відправлення з описом вкладення. Опис вкладення на бланк берете на пошті, обов'язково його зберігаєте разом з поштовою квитанцією. В подальшому, щоб добитися відповіді на ваш рапорт, знати офіційну резолюцію на нього, вам буде, можливо, необхідно скористатися допомогою адвоката, щоб подати адвокатський запит, і адвокату буде потрібно фото рапорту з вашим підписом, можливо, за підписом вашого безпосереднього командира, а також докази подання такого рапорту, якщо подавали поштою, опис вкладення, поштова квитанція.